Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо тему демонстрації справді професійного паяльного обладнання. І це буде не паяльник і навіть не паяльна станція. Мова про повноцінний паяльний комплекс, автоматизований широким функціоналом та управлінням з П К. Отож представляємо вам ACHI I R Pro S C. Нічогенький прилад, правда? Як і його комплектація, бо почнемо ж, звичайно, з неї. Два комплекти стійок для фіксації та підтримки від провисання плат. Пакетик із різноманітним дріб'язком, а саме купа запасних гвинтів та фіксаторів, шестигранник для збирання, термопара, дві голки для флюсу у шприцах, правда, самого флюсу не поклали. Однак тут є те, чому варто повчитись іншим виробникам, а саме ю ес бі-флешка з програмним забезпеченням для П К. Плюс кабель для підключення до П К. З комплектацією з'ясували, тож переходимо до характеристик та функціоналу. Загальна потужність цього комплексу два з половиною кіловати, що безперечно немало. При цьому верхній нагрівач споживає чотириста ват, нижній нагрів споживає два кіловати. Проте, зважаючи, що всю роботу з випаювання та припаювання робитиме саме цей прилад, то іншого паяльного обладнання вам по суті не знадобиться. А перед тим як продовжити, нагадуємо, не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. І про дзвіночок також не забудьте. Що ж до функціоналу, то саме він є головною перевагою цього паяльного комплексу. Адже тут можна встановити дуже гнучкі профілі нагрівання та охолодження, що безперечно необхідно під час ремонту материнських плат комп'ютерів, ноутбуків, при виробництві дронів та іншого обладнання, де потрібний чіткий контроль температури. Окремо можна керувати як верхнім, так і нижнім нагрівачами, змінювати їхню конфігурацію та переглядати всі дані на кривій нагріву. Скажу вам чесно, спираючись на відгуки наших клієнтів, керувати ним зручніше з П К, аніж за допомогою штатних елементів управління. Я знаю, про що ви подумали, а чи не підійде просто термофен та столик нижнього нагріву, щоб замінити це все? Воно і компактніше, і дешевше. А от і не підійде, скажу вам, бо такий нагрів буде нерівномірний, без контролю, а охолодження так само буде відбуватись хаотично. Основним фактором тут є контроль температури, але обов'язково за умови, що сам паяльний комплекс буде розташовано подалі від протягів або кондиціонерів. Ну і ще однією перевагою є ціна, адже це доволі таки бюджетний прилад для своєї категорії. Якщо подумати, оптимально кому підійде такий прилад? Найперше, це професійні сервісні центри. Так от, якщо нас зараз дивляться представники сервісних центрів, майстри або власники, І якщо ви раптово усвідомлювали, що для роботи потрібно щось більше, аніж паяльник і термофен, так от це воно. Також така річ знадобиться на невеликих виробничих лініях, де важливою є не швидкість, а саме якість паяння. Ось такий, друзі, короткий огляд. А в коментарях можете поділитись своїми думками, де ще можна застосувати такий комплекс. Бо нам здається, що він непогано підійде, щоб посмажити стейк. Але це далеко не останнє, що він може зробити. Бережіть себе та до нових зустрічей!